День добігає до кінця, вже у нас ніч, будемо лягати спатки скоро. А планую малих вкладати спати. Попросили мене ще півгодинки подивитися мультики. Десь в 21:30 будемо лягати спати. Взагалі я намагаюся в 21 їх ложити спати. А ви знаєте, в мене є знайома з Америки, то вона каже, американці своїх діточок вкладають спати взагалі в 20:00 або навіть в 19:30, настільки рано, щоб діти встигали за ніч виспатися, набратися сил, вони там рано прокидаються о 6 ранку. Ось, тому, в принципі, мабуть, що здоровий сон – це наша основа здоров'я також, щоб був правильний режим дня і режим сна. І бажано, мені здається, в один і той же час лягати спати, намагатися, якщо ви звикли в один час класти дітей спати і самі вкладатися, то це дуже класно, бо я вже намагаюся десь тижні два, мабуть, ми раніше могли в 22, в 23, як свята були після новорічні, оці всі, таке, збився трохи ритм моїх малих. Ось, а коли вони починають засинати раніше, десь в 21:00 вже, ми чистимо зубки, готуємось до сну. А я їм читаю книжечку обов'язково, а то й дві книжечки, а потім на пам'ять розповідаю віршики під подушку. Колись я купила таку книжечку для дітей і довго читала, поки я ж не вивчила сама всі ті вірші. І коли вже сама куняю, засинаю. Ось, бачите, яка гарна, гарна така <laughs> лампочка у мене, нічничок. Це мій Сашунька якось помітив в АТБ таку коробочку гарну. Дуже нас попросив для себе ось такий нічничок, підсвітку. А він ось так на батареєчці, я так розумію. Ой, щось відходить трошки. От бачите, як яскраво світить. І мені якраз вистачає, я собі підсвічую книжку, щоб така темрява була біля моїх дітей, щоб вони вже відходили до сну, засинали. І ось такий красивий <laughs> нічничок у нас для підсвітки книжечок, які я читаю малятам своїм. От, так що так, мої любі, бажаю вам гарної ночі, тихої, спокійної, мирної. Бажаю вам відпочивати, вчасно вкладатися спати, набиратися здоров'я та сил на наступний день. Усім пока! На добраніч!